З 2008 року держава витрачала на медикаментозне лікування та харчування одного бійця чи ветерана небагато – 75 гривень на добу. 35 гривень виділялось на їжу, а 40 – на ліки. Така була норма, і з того часу вона не збільшувалась, поки в Україну не прийшла війна. І у нових реаліях цих коштів стало не просто замало, їх катастрофічно не вистачало навіть на найнеобхідніше. Тому головний лікар Бердичівського шпиталю Житомирської обласної ради Павло Журбенко вирішив змінювати ситуацію. По підтримку він звернувся до народних депутатів та Артура Дерев'янка.
Я решил лично заняться этим вопросом и поднять этот вопрос на всех уровнях, где только можно. По той причине, ну, можно сказать, что никто вообще на это не обращал внимания, то пришлось самому всем вопросом заниматься. Обращался и к народным депутатам, в частности, активное участие принял и Борислав Розенблат, и Сергей Куницын. И хотелось бы отметить голову Державной службы по делам ветеранов и участников АТО Деревянка Артура.
Внаслідок цих зусиль Павлу Журбенку вдалося навіть прив'язати фінансування до інфляції. Тож сьогодні на харчування одного бійця виділяється 55 гривень, а на медикаменти – 65, тобто 120 гривень на добу.
Удалось нам провести полностью согласование новой постановы. И постанова номер 34 вышла в свет 27.01.16 года, где нормы грошових видатків збільшені вдвоє. И самое главное, что там записано, то, что мне удалось, скажем, это протянуть, я бы так сказал, что с каждым годом на уровень инфляции эта сумма будет увеличиваться, чтобы потом уже не возвращаться к этой постанове.
Народний депутат України Борислав Розенблат розповідає, він писав звернення до Кабінету міністрів України з проханням посприяти в пришвидшенні розгляду відповідного проекту постанови Кабміну про збільшення норм грошових виплат на харчування та медикаменти в закладах охорони здоров'я для ветеранів війни.
Я отримав від прем'єр-міністра відповідь і отримав копію розпорядження Кабінету міністрів про збільшення фінансування шпиталів і збільшення норм на кожну одиницю, на кожне койко місце в шпиталях. Для мене це є теж сигналом про те, що сьогодні не байдужі в Кабінеті міністрів, вони розуміють сьогодні проблеми не тільки воїнів АТО, а проблеми всіх тих, хто віддав своє життя і здоров'я на захист нашої країни.
Харчування в госпиталях для ветеранов войны не увеличивалось. Естественно, за эти года, что было в восьмом году, что в 16-м, ну, только последние 2 года уже о чем-то говорят, я уже не говорю за все предыдущие года, что инфляция просто эти кошти з'їла, можно так сказать.
Будемо продовжувати наше життя, тому для мене дуже важливо, я просто звертаюся до всіх, ініціатива, яка є сьогодні надходить від людей, для нас, для депутатів, найголовніше, тому що ми живемо проблемами людей, а для того, щоб ми жили, ми повинні знати, що сьогодні їх цікавить і що їх волнує.
Вже понад тиждень пацієнтів Бердичівського госпіталю годують чотири рази на день, а вже за місяць буде повноцінне п'ятиразове харчування. Павло Журбенко наголошує, сьогодні українцям доводиться об'єднувати зусилля заради результату, тому попереду у нього та його однодумців ще багато роботи.